Хочу вас проінформувати, що в рамках реорганізації структури обласної державної адміністрації буде створено управління інформаційної політики, яке основним своїм завданням поставить формування інформаційної політики, робота з громадою, робота з засобами масової інформації. І що дуже важливо, в цей період часу, коли Україна і Волинь знаходиться в режимі жорсткої інформаційної війни з нашими супротивниками, максимально використати можливості інформації для захисту інтересів, свободи і прав нашої громади і наших громадян. Ми на зустрічі з мас-медіа ще вернемося до цього питання, його обговоримо. Я хочу, щоб дійсно дане управління, яке буде створюватися вперше, вперше стало відкритим шлюзом в роботі громади до влади і наоборот від влади до громади.